Одного разу імператор Нерон звинуватив сенатора стоїка Публія Клодія Тразея Пета у зраді. Його засудили до вільного вибору смерті, що означало негайне самогубство. Тразей Пет отримав сенатський припис, коли обідав удома зі своїми гостями. Він вибачився перед ними, пішов у спальню і порізав собі вени в присутності квестора, який приніс наказ. А в очікуванні смерті він продовжив розмовляти про природу душі зі своїм другом і постійним суперником у диспутах Діметрієм з філософської школи кіників. Здається, що я розповідаю вам про божевільну людину, що придушила в собі будь-які емоції. Саме так більшість уявляє собі стоїків. Але вони помиляються. Стоїцизм – вчення, спрямоване не на придушення чи приховування емоцій, а на їхнє усвідомлення, роздуми над їхніми причинами та вміння спрямовувати їх на благо. Філософія стоїцизму проголошує своїм ідеалом досягнення спокою посеред бурі та радості серед негараздів. Адже, здається, саме цих речей так не вистачає нам сьогодні. Стоїцизм створений для формування цілісного погляду на світ, задля розуміння того, хто ми є і як вписуємось у загальний світопорядок, а його істинною метою є допомогти нам прожити гарне життя. І він успішно справляється з цим завданням. В останні кілька років стоїцизм і все, що з ним пов'язане, стає екстремально популярним. ютуб-канали та інстаграм-акаунти, що популяризують його, набирають мільйони переглядів, книжки про нього стають бестселерами, а спільнот, що вивчають стоїцизм, стає ледь не більше, ніж у стародавніх Афінах. У чому ж річ? Чому набір якихось прадавніх ідей, об'єднаних моторошним словом «філософія», став популярним, наче крипта і селф-хелп? Ну, насамперед, без філософії не може обійтись жодна людина. Кожен із нас формує її для себе свідомо чи ні. Деякі люди приймають ту життєву парадигму, яку диктує їм їхня релігія, інші не замислюються, як вони живуть, проте їхні рішення та вчинки чітко відображають їхнє уявлення про світ. Треті шукають і знаходять, і часто саме стоїцизм. Чому його? Тут усе просто. Стоїцизм називають філософією для важких часів. Теперішні часи безумовно важкі, але, незважаючи на це, люди все одно хочуть бути щасливими, а значить, саме час для нашого героя виходити на сцену. За останні роки людство багато чого досягло, але втратило головне – відповідь «для чого?». У нас все більше і більше іграшок, але ніхто не може пояснити правила гри. А стоїцизм дає відповідь. Протягом сторіч він змінювався, дискутував з іншими філософіями і вдосконалювався. Його можна назвати філософією з відкритим вихідним кодом.
А головна відмінність стоїків від інших філософських течій у тому, що вони пропонують нам не тікати від світу, а стати його активною творчою частиною. Для стоїків людська особистість автономна. Їй не потрібен Бог або психоаналітик для того, щоб зрозуміти, як правильно жити. А розуму і аналітичних здібностей людини достатньо, щоб бути щасливою. Головне питання лише в тому, як правильно їх застосувати. Стоїцизм народився в Афінах приблизно в трьохсотому році до нашої ери. Фінікійський купець на ім'я Зенон одного разу віз партію пурпуру з Фінікії до Пірею, потрапив у страшний шторм і дивом залишився живим. Після пережитого потрясіння він зацікавився філософією. Якось в Афінах він завітав до книжкової крамниці і, взявши з полиці спогади Сократа, почав їх читати. Був у захваті і запитав у торговця, де можна знайти людей, подібних до Сократа. У цей час повз лавку проходив філософ-кінік Крокет. Продавець вказав на нього і промовив: «Ось за ним і йди». Так Зенон став учнем Крокета, а, провчившись у нього деякий час, відкрив власну філософську школу. Зенон проводив свої заняття у будівлі, що називалася «Стоя», довгій галереї з низкою колон. Незабаром тих, хто збирався там, почали називати стоїками. Зенон прожив довге життя і помер у дев'яносто вісім років. Після нього школу очолили його найкращі учні. У сто п'ятдесят п'ятому році вони були обрані послами, щоб представляти Афіни на переговорах з Римом. Філософи вирушили туди і не тільки успішно виконали свою місію, а й своїми лекціями зацікавили римлян ідеями стоїцизму. Саме роботи римських стоїків Епіктета, Сенеки і Марка Аврелія дійшли до нас і зробили стоїцизм таким популярним. Від самого початку стоїцизм розвивався як практична філософія, але він не був би філософією без своєї теоретичної основи, яка проголошує, що для того, щоб добре прожити своє життя, потрібно розуміти дві речі – природу світу і своє місце в ньому. До усвідомлення цих речей і прагне кожен стоїк, прямуючи до головної мети шляхом вивчення трьох основних предметів – фізики, логіки та етики. Центральне поняття етики стоїцизму, те, до чого треба прагнути кожному стоїку, називається атараксія. Його можна перекласти як діяльна незворушність або апатія. Ставлення до себе, свого життя і долі, яке передбачає, що ми, будучи розумними людьми, розуміємо, в чому наш обов'язок і куди нас спрямовує доля. І не намагаємося їй опиратися, а приймаємо її, виконуємо наш обов'язок і вчимося контролювати ті емоції, які завдають нам болю.
Ідеалом стоїчної людини є мудрець. Єдиний спосіб для стоїка стати мудрецем – це вести певний спосіб життя, що відповідає стоїчній філософії. Допомагає стоїку в цьому набір концепцій і психологічних технік, які залишаються актуальними і донині, та які, піддавшись загальній схильності до спрощення, ми звели для вас у певний список. Ключова концепція стоїцизму називається дихотомія контролю і звучить досить просто. Контролюйте те, що можете контролювати, і не турбуйтеся про те, чого не можете. Стоїки радять щодня складати список речей, які вас хвилюють, і ділити його на дві категорії. Ті, щодо яких ви можете щось зробити, і ті, щодо яких не можете. А після цього зосередити свою увагу тільки на тих речах, на які можете вплинути, і забути про інші. Але тут виникає складність. У реальності більшість речей не потрапляє під жодну з цих категорій, оскільки багато залежить як від наших зусиль, так і від зовнішніх обставин. Хорошим прикладом може стати стрільба з лука. Перед тим, як пустити стрілу, ви багато тренуєтеся, підбираєте лук, стріли, і всі ці процеси справді перебувають у вашій владі. Але щойно стрілу випущено, ви втрачаєте будь-який контроль за нею. Потрапить або ж не потрапить вона в ціль, тепер залежить від безлічі чинників – вітру, перешкод, самої мішені. І в результаті ви не потрапляєте. Засмучуєтесь, рвете на собі волосся, відчуваєте розчарування, втрачаючи тим самим апатію, яку так цінують стоїки. Як же бути? Поставте собі запитання, а що дійсно залежить від мене? Відповісти буде нескладно. Ваші бажання. Те, чого ви хочете від цього життя. А тепер, користуючись цим знанням, спробуйте правильно вибрати мету. Якщо ви стріляєте з лука, то ви маєте хотіти не влучити в мішень, мету, яку ви не можете контролювати повністю, а зробити все, щоб в неї влучити, а там хай буде, що буде. І тепер, не втрапивши, запитайте себе, а чи справді я зробив все, що міг? І якщо так, то значить у вас немає жодного приводу для хвилювань. Подібну розумову практику легко застосувати в будь-якій сфері нашого життя. Уявіть, наприклад, що ви чекаєте підвищення на посаді. Ви вважаєте це підвищення заслуженим, оскільки працювали в компанії багато років, завжди домагалися хороших результатів і побудували чудові стосунки зі своїми колегами та керівництвом. Також припустимо, що остаточне рішення, підвищать вас чи ні, стане відоме тільки завтра.
Стоїчне ставлення до життя дасть вам змогу безтурботно проспати всю ніч, а вранці спокійно дізнатися про ухвалене рішення, яким би воно не було. При цьому ваш спокій викликаний аж ніяк не впевненістю в результаті. Він перебуває поза вашим контролем. Ви спокійні тому, що знаєте, ви зробили все від вас залежне, оскільки тільки це перебуває під вашим контролем. Окрім бажань, ми здатні контролювати і наші судження про світ. Як саме це зробити, підказує Марк Аврелій у своїх роздумах. Уявіть, що вас хтось ображає, і ви дуже злий. А тепер зробіть крок назад. Чи справді вас зачепило те, що вам сказали? Ні. Сталося наступне. Вас образили, а ви винесли з цього судження. Щось на кшталт «я ніколи не повинен бути ображений». І ви відреагували на це судження, а не на саму образу. Ви можете змінити це судження всередині себе і дозволити гніву піти. Ось як про це говорив ще один знаменитий стоїк Віктор Франкл. Між стимулом і відповіддю є простір, і цей простір у вашій владі для вибору відповіді. Із розуміння того, як мало речей перебуває в зоні нашого контролю, народжується наступний принцип стоїцизму – принцип неприв'язаності до людей і речей. Ось як його описує Епіктет. Коли ти відчуваєш прив'язаність до чогось, то не стався до цього, як до чогось такого, що не може бути забрано в тебе, але стався як до чогось такого, як скляний кубок, щоб коли він розіб'ється, ти, пам'ятаючи, чим він був, не впадав у сум'яття. І якщо ти цілуєш своє дитя, або брата, або друга, нагадуй сам собі, що любиш смертне, любиш аж ніяк не твоє. Це дано тобі на теперішній час. І не як те, що не може бути забрано, і не назавжди, як смоква, як виноград у встановлений час року. І якщо ти тужиш за ними і взимку, ти дурень. Ось так, і якщо ти тужиш за сином чи другом, коли тобі не дано, знай, що це ти взимку тужиш за смоквою. Часто за цей принцип стоїків звинувачують у безсердечності. Звучить він і справді дещо лякаюче, але якщо замислитись, то стає зрозуміло, що Епіктет закликає всього лише насолоджуватися спілкуванням із близькими тут і зараз і не сприймати його як належне, адже встановлена пора року колись мине. Змиритися зі зміною пір року, з усім тим, що життя щодня безжально підкидує нам на поріг, допоможе ще одна психологічна практика стоїків, яку називають практикою негативної візуалізації. Суть її максимально проста. Стоїки радять у будь-якій непростій для вас ситуації уявити собі, що все могло б статися набагато гірше.
Припустимо, гуляючи містом, ви промочили ноги і тепер переживаєте, що застудитесь. Хіба буде це здаватися такою вже проблемою, якщо ви уявите собі, що у вас взагалі могло не бути ніг? Концепція номер два. Чеснота – єдине добро. І нехай вас не лякає слово чеснота, яке віддає ладаном і наганяє тугу. Словом чеснота стоїки переклали грецьке поняття аріте, що скоріше означає добротність, якісність, тобто те, наскільки ефективно той чи інший об'єкт виконує свої функції. Аріте може бути, наприклад, у ножа і означати, наскільки добре він ріже, у вина, підкреслюючи його якість, присутній аріте і у людини. А що відрізняє людину від ножа? Наявність розуму. Відповідно, бути якісною людиною означає максимально користуватися своїм розумом. Розумність людини народжує третю концепцію стоїцизму – жити відповідно до природи. Якщо ви радісно кинулись обіймати з деревами або затіяли філософський диспут зі своєю собакою, поспішаю вас розчарувати. Під природою у даному випадку мається на увазі природа людини, її розум. Саме він, на думку Епіктета, відрізняє нас від інших видів і зобов'язує до етичної поведінки. Коли ж людина починає поводитись подібно до тварин, то перекреслює найцінніше, що вона має – свою людську сутність. Сподіваюсь, сьогоднішня історія хоч трохи відкрила для вас стародавню мудрість стоїцизму та переконала, що він може стати чудовою терапією для наших сучасних проблем. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на наш канал. Кожні два тижні ми випускаємо відео, яке, сподіваюсь, допоможуть вам прожити своє життя трохи краще і забезпечить знанням, що стануть у пригоді у великій битві людини за саму себе.